На подвір'ї церкви «Благовість» роздають чергову гуманітарну допомогу у вигляді харчових наборів, яку надала місія «Добрий самарянин». Це чергова акція підтримки сімей, в яких є люди з інвалідністю.
Люди дуже нуждаються. Но я думаю, більше нуждаються вже, мабуть, там в Херсоні, Миколаєві. Ми дійсно благодаримо Бога, над нами чисте небо, і ми можемо так спокійно давати людині, радуватись вместе з ними, тому що ми дивимося, як вони плачуть, як вони скорбять. Це дуже велика вдяка Богові, що у нас тихо. На днях думаємо так, що і ще будемо роздавати, ну, де-то в пределах теж 50-60 чоловік. Це буде обратно тільки інвалідам і переселенцям. Допомога дуже хороша. 5 чи 6 видів круп. Макарони, шпагеті, консерви м'ясні, овощні. Ну, я думаю, що це великий асортимент всього. І люди повинні бути вдячні за це.
Це четвертий вантаж, який прибув за листопад, та допомогли майже 350 сім'ям. Цього разу отримали харчові набори 50 сімей.
Хочу сказать спасибо, что к инвалидам все-таки чуткое отношение, не забывают за них, помогают как могут. Большое спасибо.
Дай Бог їм теж здоров'я, що вони допомагають нам і всім людям.
Ви перший раз отримуєте таку допомогу?
Ні, другий, це вже вторий раз.
Другий раз.
Да. Дай Бог здоров'я вам теж і миру на білому світі, щоб ми перемогли.
Я хотел сказать спасибо, что то, что выдают нам помощь, то, что инвалидов не забывают, и мы благодарны церкви, то, что они выделяют нам помощь. Мы будем благодарны, мы будем молиться за тех всех людей, которые нам выдают помощь. Спасибо большое.
Тісна співпраця міської ради з багатьма благодійними фондами дає можливість вирішити життєві питання внутрішньо переміщених осіб, які мешкають у громаді, та сімей, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. Місія «Добрий самарянин» співпрацює з нашою громадою досить давно, а точніше з перших днів війни.
Сьогодні, напередодні Дня людей з обмеженими фізичними можливостями, церква під керівництвом Людмили Миколаївни, а також благодійний фонд «Добрий самарянин» черговий раз надають гуманітарну допомогу всім, хто її потребує, а особливо люди з обмеженнями, які в цей такий нелегкий час, під час того, як триває війна, вони дуже її потребують. Це їм дійсно підтримка і необхідність. І ми завжди напередодні цього дня звертаємося і всіх просимо звернути увагу на їх проблеми, на їх щоденні турботи. І саме найменше, що ми можемо робити, це хоч трошечки їх підтримати, надати благодійну допомогу, і це буде підтримкою в такий нелегкий час. Ми з Людмилою Миколаївною працюємо вже дуже давно, з перших днів війни. Це людина, яка відгукнулася на наше прохання. Охоплено дуже великий спектр всіх наших людей, які отримують цю допомогу, починаючи з внутрішньо переміщених, з людей в складних життєвих обставинах, інваліди, ветерани, пенсіонери з мінімальним Рівнем пенсійної оплати. Тобто всі-всі нужденні, незахищені версти населення знаходять підтримку церкві «Благая вість». Зустрічає їх тут завжди з посмішкою і з відкритим теплим серцем Людмила Миколаївна. І дякуючи керівництву фонду «Добрий самарянин», які завжди чують нас. Ми подаємо часто заявки, потреби всім верстам населення нашої Подільської громади і завжди отримуємо цю допомогу. Тому від імені керівництва міста, від всіх-всіх мешканців Подільської громади хочу вручити лист подяки Людмилі Миколаївні за співпрацю, за її добре серце, за щиру відкриту душу, що завжди вона допоможе всім людям, хто опинився в скрутному становищі, підтримує чим може. Починаючи з перших днів, було дуже також, окрім всіх незахищених верств населення, допомагала багато нашим Збройним силам України. Тобто фонд працював і працює щоденно, безупинно і турбується про всіх, про всіх мешканців нашої громади. Тому тільки самі щирі слова вдячності.
Спасибо.
Дійсно, від всіх. Я думаю, що всі-всі, хто до вас звертається, вони підтримують мене і приєднаються до цих теплих слов і побажань. Тому дякуємо вам, дай вам, хай вас Бог береже і дає вам здоров'я, сили, натхнення працювати в цьому напрямку і допомагати всім, хто це потребує допомоги в такий нелегкий час.
Спасибо. Дякуємо, дякуємо, дякуємо всім нашому керівництву, все дякуємо. Дякуємо і вам лично за допомогу, тому що без вас ми теж нічого не могли би зробити. А так, з вашою допомогою, без кінця ви нам допомагаєте, ми до вас звертаємось, ви виходите на зустріч, тому і ми виходимо і благодаримо вас, і все наше керівництво. І тут, і там.
Так, дійсно, і всі разом до перемоги.
Да. Да. Только так, не иначе.
Дякую, дякую велике за співпрацю.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Да?
Спасибо, да.
Вона буде плідна і, звісно ж, далі буде продовжуватись.
Надеемся, да.
Гуманітарна допомога і надалі буде надходити від місії «Добрий самарянин», аби допомогти тим людям, хто її потребує. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.